Лесь Курбас – один із найважливіших діячів українського театру. Він народився в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році в родині акторів. Лесь Курбас був не просто режисером, він змінював уявлення про театр. Заснував театр «Березіль», де створював нові сміливі постанови, які не просто дивували, вони надихали. Він вірив, що театр не просто розвага, а спосіб змінювати суспільство. Лесь Курбас відкрив багато українських акторів і письменників, працював з драмами Миколи Куліша. Його ціль була це поєднання глибокого змісту, руху світла та нових ідей. На жаль, в часи радянських репресій Курбаса заарештували. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Леся Курбаса розстріляли в Сандармосі. Але його ідеї живі й досі. Пам'ятаємо Леся Курбаса, людину, яка зробила український театр сучасним та глибоким.